Ну і далі будемо говорити, звісно ж таки, бюджет, особливо його надходження, залежить від експорту. Одна з експортних статей – це, звісно ж таки, наша сільгоспродукція. Зокрема, і про це будемо говорити з Олексієм Леоновим, це народний депутат України, член комітету з питань фінансів та митної політики. Він вже з нами на зв'язку. Пане Олексію, вітаємо вас.
Наші вітання.
Добрий вечір.
Давайте пригадаємо кінець минулого тижня. Президент тоді оголосив, що під час засідання Ставки він якраз поставив завдання посилити захист портів Одеси, ну і загалом інфраструктури портової, що стосується зернового коридору. Отже, чи можна з цього зробити такий певний висновок, що Україна готує запасний план або план Б, якщо план А не спрацює на випадок цей, якщо президент Туреччини не дотисне Росію на предмет повернення до зернової угоди?
Так, звісно, Україна перш за все має дбати про свої національні інтереси, і тому завдання президента, яке він поставив перед ставкою, є дуже своєчасним та очікуваним. І посилюючи захист портів Одеси, ми захищаємо, перш за все, свої, своє суверенне право торгувати з тими країнами, якими хочемо саме ми, а не з тими, якими нам нібито дозволяє так звана Російська Федерація. Телеглядачі повинні розуміти, що внаслідок вторгнення Російської Федерації було заблоковано десять з тринадцяти наших портів, і у двадцять першому році ці порти забезпечили переробку майже двох третин всіх експортно-імпортних вантажів України. До останнього часу повноцінно працювали лише порти Дунайського регіону, а саме порт Ізмаїлу, Рені, Усть-Дунайськ. І я вважаю, що окремо ми повинні відзначити самовіддану роботу колективів цих портів та керівництво, тому що протягом двадцять другого року три дунайські порти змогли наростити переробку вантажів майже втричі. Ці вантажі доправлялись річкою Дунай до румунського порту Констанца. На жаль, все це розуміє наш ворог, Росія, тому вона вперто намагається відрізати українських виробників від світових ринків збуту. Агресор намагається посилити постійно удари по портовій інфраструктурі Дунайського регіону. Ну а наше завдання – дати йому відсіч та надійно захистити цей стратегічно важливий для нас канал експорту.
І тут, пане Олексію, два моменти. Перший, потрібно захистити цей канал, потрібно більше П П О, а другий, збільшення у три рази пропускної спроможності дунайських портів – це максимум цих портів? Чи, чи їх можна, як це, розкачати ще сильніше, там, збільшення в чотири, в п'ять, в шість разів? Де ось ця межа?
Насправді в нас є ще е, достатньо великий потенціал, і уряд вже працює над цим питанням. Проводяться роботи із, наприклад, поглиблення дна цих портів для того, щоб могли заходити більш великовантажні суди, судини в порти. Також передбачена доповне, доповна, доповна компенсація для суден, що отримали пошкодження або були знищені внаслідок обстрілів. Загальна сума фонду цих відшкодувань складає майже двадцять мільйонів гривень. В цілому в Дунайському регіоні, незважаючи на обстріли, спостерігається дійсно великий інвестиційний потенціал. Майже сто мільйонів доларів було залучено від інвесторів за останні п'ятнадцять місяців. А за підрахунками на сьогодні, наприклад, Державної агенції з відновлення, загальна сума, яка потрібна для того, щоб збільшити потенціал і розвиток пропускної можливості цих портів, потрібно майже чотириста мільйонів доларів. Ну, моя особиста думка, що це повністю можливо і є великий потенціал для того, щоб залучити ці кошти, тому що, ну, розвиток портів Дунайського кластеру є насправді великим пріоритетом і для наших європейських партнерів. А, наприклад, Румунія вже сьогодні працює над тим, щоб збільшити пропускну спроможність Сулінського каналу, а це дозволить, наприклад, десь вдвічі збільшити експорт нашого зерна.
Пане Олексію, тоді <clears throat> напрошуються такі висновки. Зараз зроблю припущення, що один з них можна, чи можна говорити про те, що румунський напрямок дійсно стає головною альтернативою зерновій угоді, а з іншого боку, з огляду ще й на те, що в Румунії будуть тренувати наших пілотів на еф шістнадцять, чи означає це, другий висновок, що Румунія стає ключовим партнером, одним з ключових партнерів України?
Ну, насправді так і є, і я вважаю, що на сьогодні допомога з боку Румунії ще не отримала належної оцінки з боку нашого суспільства, тому що багато чого, на жаль, українці не знають з того, що робить для нас ця країна. І сьогодні, насправді, завдяки великої підтримки Бухаресту ми маємо надійний логістичний маршрут, сучасний, так звана дорога життя з Євросоюзом. Нині активно дуже з надзусиллями з румунського боку розширюються можливості для створення альтернативного зернового коридору суходолом, і все це робиться кожного дня. Що стосується ефективного функціонування портів Дунайського регіону, то воно є критично важливим для забезпечення життєдіяльності економіки нашої країни.
І зараз в Дунайському портовому кластері насправді вирішується не просто доля зернової угоди, а вирішується більш вагоме питання для України, чи матимуть українські виробники вільний доступ до світових ринків збуту. А це і збереження робочих місць, це і податки у бюджет, і, зрештою, стабільність гривні та всієї нашої економіки України. Хочу сказати від себе, що я, як співголова депутатської групи Верховної Ради України з міжпарламентських зв'язків з Румунією, постійно ми працюємо з нашими колегами з Румунії для того, щоб залучати нові коридори, нові можливості країни. І в нас є ще дуже великий невикористаний насправді потенціал двосторонньої співпраці з Румунією.
Пане Олексію, а власне ось ці порти, так, на Дунаї, а вони повністю потребу можуть перекрити, ну навіть зі збільшенням там ще у рази своєї пропускної спроможності, зі збільшенням глибини проходження, це ж ну, все одно вирішення тимчасове.
Це дуже важливе питання, і воно насправді турбує сьогодні всіх наших, не тільки аграріїв. В найближчій перспективі Міністерство інфраструктури планує збільшити пропускну здатність українських портів на Дунаї ще на один і сім разів. І в цілому вони мають забезпечувати перевалку майже двадцяти п'яти мільйонів тонн вантажів на рік. На рік. Е, ну, це дійсно допоможе вирішити багато питань, але для повного задоволення експортних потреб е, потрібно, щоб на повну потужність запрацювала е, вся інфраструктура Одеського регіону. Е, фахівці на сьогодні стверджують, що незважаючи на обстріли та руйнування портів Одеси, вони готові до виконання своїх функцій. Єдиний фактор, що на сьогодні стримує, це російський флот. Але в цьому контексті хочу нагадати слова нашого президента. Він сказав, Крим – це ключ до безпеки в Чорному морі, і не можна залишати ключі в руках терориста. І як сказав президент, ми їх і не залишимо.
Пане Олексію, ми вам вдячні за цю розмову, за ваші роз'яснення.
Спасибі.
Олексій Леонов, народний депутат України, член комітету з питань фінансів та митної політики.